Колись для людей треба буде шукати правду у відлунні давніх подій і суперечок. Книгу свого життя пише кожен з нас. У ній відвертість перед собою і людьми. У політиків оцінка подій і ситуацій, підсумки. Чи залишиться ця книга в історії? Все залежить від того, наскільки політик зберіг властивість, яка нам дається при народженні – бути собою. Ті, хто давно пройшов вогонь, воду і мідні труби разом з Олександром Морозом, кажуть, людей із таким загостреним сприйняттям понять сумління, права, справедливості в українському політикумі майже не залишилось. Не в силах це заперечити і опоненти Олександра Олександровича.
Чому, незважаючи на всі ці складові, Сан Саныч вже двічі не був президентом в нашій країні? І це дійсно шкода. І я думаю, що якщо б це в історії сталося, то наше життя виглядало б зовсім по-іншому. І я вам чесно скажу, що обидва рази, Сан Саныч, я голосувала за вас, і мені в цьому не соромно признатися.
К чести Сан Саныча, Соцпартия и Мороз подписали с нами тогда соглашение раньше, чем Юлия Владимировна. И я помню эти тяжелейшие торги, три с половиной часа мы стояли на Боричевом току и ждали, чем это закончится. Две команды. Поверьте, сегодня во власти и в политической, и в исполнительной не нужны грамотные менеджеры, которые иногда говорят правду.
Гасла усіх кандидатів у президенти соціалістичні. Напередодні виборів усі кандидати перетворюються на соціалістів. Беруть на озброєння гасла Соціалістичної партії України про соціальні гарантії, досяжність медичного обслуговування та освіти, підсилення ролі держави в економіці. Під цими гаслами вони слугують крупному капіталу. Саме тому сьогодні завдання виборця – голосувати за тих, для кого соціалізм не маска з красивих обіцянок, а програмні установки. Голосувати за лідера соціалістів.
Всі політичні сили, йдучи на вибори, беруть наші гасла. І сьогодні те, що говорить Ющенко, чи говорить Юля, або інші, по пунктах я можу перечисляти.
Я вам два назвав, остальні я не називав.
Да, да. Ну, скажімо, про відповідальність влади, про модернізацію економіки, або що візьміть Яценюка, те ж саме. І нічого дивного нема. Кожен ліберал, кожен олігарх, ідучи до виборця, мусить говорити, що пече цьому виборцю, те, що болить йому. А воно все відноситься до соціальної програми. А все це є в нашій програмі партії і в наших гаслах. Але це не слова на час виборів, для нас це зміст політичної діяльності, в тому відмінність.
Для Мороза політика Європа в Україні – це така система влади, яка слугує народові. Для його конкурентів європейські орієнтири лише обіцянки, які ніколи не буде виконано. Українці вже переконалися в цьому. З того часу, як з парламенту пішли соціалісти, життя різко погіршилося.
В уряді сьогодні немає ні одної людини, яка знає виробництво. Справді знає виробництво, а не як красти газ чи як набивати собі кишені.
сорок відсотків наших співгромадян розчаровані у владі. Вони вже нікому не вірять, вони не бачать виходу.
Хто буде царем чи царицею, вже не має значення, але ось буде благо для держави. Ніде ж в світі не було доброго царя і цариці. І е, авторитарна влада завжди закінчувалася кров'ю, репресіями. Ми хочемо це зробити в Україні.
Змінити життя в країні може наша з вами відповідальність за свій вибір, переконує Олександр Мороз у містах, містечках та селах сотні тисяч простих українців, з якими зустрічається щотижня.
Як нам? Ми майбутнє України, які в нас перспективи, як студентів?
Дівчата, ви самі беріть владу в руки. Ви сьогодні впливаєте на, на долю держави своїм, своєю участю в голосуванні. Якщо будете голосувати за тих, хто сьогодні при владі знаходиться, повірте, перспектив немає.
Боротьба за совість вище боротьби за владу. Чому ж вас немає у владі? Про це сьогодні у Олександра Мороза запитують усі. Люди збагнули, що втратили, і тепер платять безробіттям, зростанням цін на продукти та комунальні послуги.
Олександр Олександрович, я прийшов задати питання від імені моєї бабусі. Чому ви в дві тисячі сьомому році здали владу і згодились на дострокові вибори?
Ми, наша фракція і партія, і я особисто до останнього моменту виступав за те, що не можна проводити вибори, бо вони неконституційні. Ющенко зробив чотири антиконституційних укази, порушив в тому числі резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи. І трапилося так, що в кінці травня місяця олігархи із оточення Януковича домовилися з олігархами і Ющенком про те, що треба йти на дострокові вибори, намагаючись прийняти соціалістів із парламенту, щоб змінити Конституцію, так як Ющенко хотів. Це його мета була. І друга мета – прибрати Тимошенко, бо він з нею не ладив уже багато років. Під час, щоб виборів тоді створити коаліцію на двох, так мовити, партія регіонів і наша Україна. Що з того вийшло, я думаю, що всі бачать.
У дві тисячі сьомому месіям та сонькам золотим ручкам важливо було випхнути авторитетних і досвідчених соціалістів із влади.
Весь час йшло шельмування, що це ж, бачите, зрадники, соціалісти. Я задавав запитання, та кого ми зрадили? Ми ж нікого, ми, ми від, від свого жодного зобов'язання не відмовилися. А по-друге, Взаємини, які тоді були в структурах влади між Ющенком, Тимошенко і іншими, ми сьогодні на екрані телебачення бачимо. Вони були такими і тоді. І просто ми брали відповідальність за створення антикризової коаліції, тому що потрібно було наводити хоч елементарний порядок у державі.
Мороз заважав їм повернути необмежені повноваження. Всі, хто вчора йшов разом з Морозом у маршах протесту та голосував за його спікерство, тепер заради посад кидають країну у хаос. То чи можна вірити їх словам? Вони так звично брешуть в очі пенсіонерам, інвалідам, дітям війни. Обіцяють рай, от тільки візьмуть президентську булаву в руки.
Вороги кажуть, що конституційна реформа може роз'єднати опозицію, Сан Саныч, тобто нас з вами. Це неможливо.
Коли є політичний побратим, побратим по політичній боротьбі, на якого можна покластися, з яким пліч-о-пліч можна пройти ту чи іншу стежину і подолати ті чи інші складнощі, я вважаю, що це головне сьогодні в житті.
Ось так звучить голос справжньої зради. Не тієї, яку так старанно приписують Морозу, а невиправної зради країни, її національних інтересів. Вони і досі шельмують Мороза, шельмують як лідера соціалістів, бо бояться його правди, його партії і тисяч людей, що стоять за ним. Втрата права на землю означає втрату державності. Ось вони, українські лани. Земля для українців – поняття сакральне. Українські чорноземи внесені і до Червоної книги. Це єдина у світі п'ятсоткілометрова смуга найродючіших земель. Земля – це і єдине багатство, яке ще лишилось в Україні. Вона повинна бути в руках людей. Селян і так вже обдурили з ваучерами. Тепер хочуть скупити і землю. За безцінь. Перепродати іноземцям.
Три двора, и ни света, ни связи. Никого нет. Кричи, не кричи. Листья желтые падают на земь, да в округе полынно горчит. Три старухи, что скифские бабы, руки грабли, а лица, что меди. Тихо молится каждая, дабы не последней в селе умереть. Тут вся історія сучасного українського села. Це трагедія.
Не допустити цього – ось що хоче і може зробити Мороз. Адже вже сьогодні третина українських ланів належить не українцям.
Мороз йде на вибори, аби гасло «торгувати не землею, а хлібом» стало правилом.
Вихід єдиний. Якщо людина хоче збутися сьогодні свого паю, а це, як правило, люди, які вже не можуть працювати на землі, то, будь ласка, можеш його продати. Але купити може тільки держава. Тільки держава може купити. І власником землі від імені народу може бути тільки держава, передаючи в оренду селянину, фермеру, скажімо, там, кооперативу, інвестору.
Політик повинен бути людиною, тоді у нього буде справжній авторитет. Кажуть, якщо хочете дізнатись про майбутнє, запитайте в дітей. Вони до Господа ближче. Маленька онука Олександра Мороза не дивиться політичних програм, і у неї чисте сприйняття світу. Вона готується до Нового року та Різдва і президентської ялинки Олександра Мороза. У ці дні всі загадують бажання і намагаються дізнатись, що буде. Дитяче серце підказує нам – взимку переможе Мороз.